Welcome to my kitchen.
Ласкаво прошу на мою кухню, де ми разом з учасниками МастерШеф готуємо цікаві та доступні кожному страви.
We are together with MasterChef participants. We are available to
Сьогоднішня гостя – справжній спешл.
today is an
Це відважна дівчина, яка допомагає захисникам України з перших днів війни.
a break every day.
А тепер і взагалі вступила до лав зе ес у. І вона прийде до мене з незвичною проблемою.
That bridge on
Що нового і смачного приготувати з тушонки?
She didn't friends.
Адже влітку в армії м'ясна складова харчування – це майже завжди тушонка. Що ж я покажу, як ще можна приготувати цей інгредієнт.
Guess who it is?
А зараз зустрічайте.
It's Julia Zhigulina. Julishka, боже мой. Привіт.
Добрий день.
Wow, Julia, wow.
Так.
It's uh,
О, я позитивно шокований побачити тебе у формі. Так багато хто з нашої сім'ї МастерШеф сьогодні допомагає нашим захисникам в якості волонтерів. Але ж ти пішла далі, ти тепер в армії.
makes us in shock because of that we are living.
Це неймовірно.
Так, коли, коли кітель змінили, поварський кітель змінили на другий кітель.
Wow. Okay.
Що ж, Юлю, сьогодні ми будемо готувати тушонку.
Uh, we have an amazing recipe.
І я обіцяю тобі, що в моїй страві цей продукт заграє новими яскравими барвами.
And actually, I have visited uh, many times the National Guard, and as well I was in the, the military base in, uh, and I have visited the kitchen.
На смак навіть і не здогадаєшся, що їси звичайну тушонку. І я гадаю, що нашим захисникам дуже сподобається те, що ми сьогодні приготуємо.
And actually, I know soldiers are and I'm sure that if you will come up with this uh, recipe,
А зробимо ми сьогодні дуже смачну, але дуже просту кесадилью з тушонкою і квасолею. Отже, почнемо.
everybody was had their plan.
Спершу ми будемо нарізати цибулю дрібним кубиком.
My plan was go to vacation.
І поки ми будемо працювати, розкажи мені ось що.
That was my plan.
Коли ми незадовго до війни завершили зйомки легендарного сезону «МастерШеф. Битва сезонів», які в тебе були плани?
Tell me what was your plan for
В мене була десь пару днів, я відпочила, а потім у мене є кулінарна. А, цибулька. Так, і потім...
Naji. Uh-huh.
І потім я поїхала в свою кулінарну студію на Виноградарі, там, де ми були в Києві, там, де ми, в принципі, проводили майстер-класи.
Uh-huh.
І в мене була в планах записувати серію уроків з приготування їжі. У мене були в планах запустити офлайн-курси по приготуванню.
Okay.
Тобто, ну, у мене були якби свої, свої плани щодо кулінарії.
Uh-huh.
У мене була там, були свої цілі, на які потрібні були кошти. Я хотіла собі автомобіль купувати.
Ага. Ага.
Маленька ремарка для тих, хто не в курсі.
We finished Master.
Останні кілька сезонів Юля працювала на МастерШеф фуд-продюсером.
That was the you had the
Це людина, яка відповідає за те, щоб в коморі завжди були в достатку свіжі продукти, а в девайсній було б вдосталь приладдя.
now
Отже, ми завершили МастерШеф, у вас були плани купувати автівку, але Росія розпочала повномасштабну війну з Україною і знищила всі плани українців.
new. How did it?
Де тебе застав день двадцять четвертого лютого?
Він мене застав вдома з донькою в ліжку. Ми були, спали, і я прокинулась о п'ятій двадцять від потужного вибуху.
Ага.
Прокинулась я, донька не злякалась, я підлетіла і, мабуть, в Боярці.
Kiev.
Так, я живу під, так.
Boston.
І я прокинулась, у нас Васильків через ліс знаходиться, і, як всім відомо, то почалось саме от накривати з військової частини звідти.
Mm-hmm.
І перше, що я зрозуміла, що життя не буде таким, як було.
Mm-hmm.
Але от пам'ятаю свою першу добу, це було досить лячно, тому що більше було не за себе переживання, а було переживання за доньку і як вона це прийме.
Mm-hmm.
За перших дві години, поки всі якось намагались втікати, кудись евакуювати, перше, що я зробила, це у мене є тато з підвищеним тиском, є бабушка, дідусь, які живуть теж в одному будинку. Перше, що я зробила, це пішла в аптеку.
Uh-huh.
Сходила в аптеку, прийшла додому, і перше, що я зробила, це навчила дитину при кожній повітряній тривозі або при кожному гучному шуму ззовні, це літак, вона ставала в двері. Через годину в мене дитя на кожен шорох, який був в небі, летіла в двері. Ну, тобто, так собі, звісно, початок був.
You have
А скільки років твоїй доньці?
Сім років.
wow. That was
Тобто твоя донька ставала у двірні отвори для більшої безпеки на випадок бомбардування.
culinary lesson.
Жахливо, що українські діти мають навчатися цього замість навчатися нових ігор.
Then to come back.
Вибач, але я маю на секунду перервати нашу бесіду і звернути увагу глядачів на те, що нарізану цибулю я обсмажую на соняшниковій олії. А тепер повернімося до нашої розмови.
Stay there in
Скажи, ви кудись евакуювалися?
the first couple of days.
Перші декілька днів залишалась саме родина вдома, тобто у нас є підвал, погріб на території двору, ми облаштували саме там укриття, тобто знесли туди товари, ну, тепер то, що першої необхідності, це ліки, свічки, кирки, лопати, для того, щоб можна було якось відритися, якщо завалить.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
І перший, перших днів п'ять-шість моя родина була так вдома зі мною.
Uh-huh.
Давай наріжемо зелені і часнику.
But you you have a
Ти кажеш, що перші дні родина була з тобою.
how old?
А що було потім?
А потім, коли, е, так, всім, ну, потім, коли вже Ірпінь, Гостомель, Буча, і вони наблизились до Житомирської траси, то е, було прийнято рішення в нашому О Т Г, що ми Підриваємо один міст, який би зашкодив їх проходженню далі до нас. І я просто зайшла, пам'ятаю, як зараз, це була офіційна заява від нашого мера, нашого О Т Г міста Боярки. Це була дванадцята ночі, коли він записував в прямому ефірі, що е, просимо евакуюватись. І я приїхала додому буквально десь на десять хвилин, тому що ми, ми круглі, круглу добу ми були на ногах. І я просто поставила батьків перед фактом, що ви забираєте малу, ви забираєте брата, бабушку, дідуся, всю родину, яка приїхала в Боярку з Києва. Наступний раз я додому потрапила десь через півтори доби. І я зайшла, ну, тобто, е, ну, не було вже нікого вдома. Вже всі поїхали, не з країни, але в іншу область, там, де більш безпечно було.
Uh-huh.
І я почувалась спокійно, тому що моя донька в безпеці з моїми батьками, і я розуміла, що в принципі, в принципі, тут немає за що переживати, а я вже якось, ну, зі мною буде все нормально, тому що, ну, я це я. Мені головне, що моя донька була подалі від е, активної фази бойових дій.
What that time in parallel you were um, so
Так, ти це ти, непотоплювана людина. Маю знову відволіктися на страву.
about that. So
Отже, доки я тебе слухав, я нарізав шматки тушонки і додав їх до цибулі з часником, щоб все разом просмажилося кілька хвилин.
Cerro Barón.
Після цього я відправив в сотейник консервовану квасолю.
Moment
Хай воно потомиться хвилин п'ять-сім.
you your you're in the
Повернемося до розмови. Ти розповідала про перші дні війни і сказала, що цілодобово була на ногах. То чим ти займалася в той час?
next step.
Я на другий день війни прийшла в міськраду і сказала, що я хочу бути корисною. І, в принципі, якось, мабуть, ну, те, чим я займаюся, продуктами, харчуванням, тим я і почала займатися, тому що е, ніхто не хотів за це братися.
Uh-huh. Okay.
Ніхто не бере на себе відповідальність за годівлю, за, за те, щоб їсти і готувати, що готувати, де і як.
Uh-huh. Uh-huh.
За це ніхто не хотів відповідати.
Okay.
Пам'ятаю перший день свій волонтерства.
Uh-huh.
Це взагалі відсутність хліба будь-де. Е, мені дали одного бійця зі зброєю, сказали, тримай, це тобі ось Вова, їдьте, знайдіть десь їжу. Просто хлопцям потрібно був чай і перекус. Тоді, ну, про їжу ніхто не думав, як фізично, тоді всіх інше цікавило.
Uh-huh.
Я як зараз пам'ятаю, що я в Боярці винесла всі магазини, всі вафлі. Я замість хліба викупила всі вафлі і лаваші.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Знайшла ковбасу, знайшла м'ясо, все викупила. Потім вже якось через тиждень, там навіть менше, ми почали запускати школи. Перша у нас сім шкіл в Боярці знаходиться. Ми відкрили школи, відкрили їхні кухні. Досить багато людей було, які повідкривали свої ресторани, віддали кухні в користування. Але е, я собі шукала помічника. Не було того, хто б м- погодився на таку відповідальність, тому що це продукти, це тероборона, це бійці, і потрібно якось відповідати, тому що волонтери привозять все, А м, якість могла навіть бути не дуже якості продукція, і це потрібно перенюхати і, в принципі, стати передивитись, тому що тобі цим годувати людей.
Mm-hmm. You, you have
Так, контроль якості продуктів – це одна з найважливіших позицій на кухні.
Так.
five. Uh,
То ти так і не змогла знайти собі помічників?
Ось коли заходиш на кухню, є дівчата, які погодились допомогти готувати, тому що півтори тисячі бійців, плюс ще були З С У, які також, я розуміла, що в них немає кухні і їм потрібно допомагати. Десь в загальній кількості це було три з половиною - п'ять тисяч періодами, тобто взагалі, ну, в, в, від переміщення.
mm-hmm.
Е, і коли ти заходиш на кухню, ти намагаєшся знайти людину, яка б, ну, не прописала меню, а хоча б як мінімум сказала, що ось з цього м'яса ми готуємо це, з цього це. Ні, ти заходиш на кухню, і тебе твої волонтери: Юль, що нам готувати? Я говорю, дівчата, ну ви ж всі мами, ви всі знаєте, ви ж вдома готуєте.
Да. Ага.
Ну, то ж вдома свою сім'ю годувати, а це тут бійців, я говорю, повірте, говорю, бійці точно такі ж, як ваш чоловік, або тато, або брат вдома.
Ага. At many taking
А як ти гадаєш, твоя робота полягає лише в тому, щоб закрити фізіологічні потреби солдатів їжі, чи вона є чимось більшим?
what you say, to cook at home. So what to
Їжа – це дуже важливий був зв'язок у бійців, щоб підтримувати їх. Всі повертаються додому, до мами, там, на борщ гарячий чи ще на щось. У мене бували такі ночі, чому я м, просто добу напроліт, напроліт могла так сидіти чекати. Тому що ти хлопця збираєш на бойовий виїзд, вони виїжджають десь о восьмій, дев'ятій ранку, а приїжджають о другій, третій ночі. І ти сидиш в школі, їх просто чекаєш, і сам факт, що їх хтось чекає з гарячою їжею, це, мабуть, надавало найбільше сили, правда. Коли, коли ти якось заряджаєш, вони знають, що хтось чекає, що вони повертаються, і вони це все роблять не дарма.
uh, look?
Так, я теж вважаю, що робота кухарів-волонтерів сьогодні – це ще й неабияка моральна підтримка наших захисників.
So what I have done is I have um, sauteed some shonka,
А тим часом наші інгредієнти в сотейнику вже наситили одне одного смаками, і тепер ми можемо зібрати нашу тортилью та обсмажити її на сковорідці.
you can use uh, tortilla or lavash, any type of lavash,
Загортати начинку можна в будь-який коржик або лаваш.
homemade, just from
Можна готувати самому чи купити просто в магазині. Також необхідно буде додати будь-якого натертого твердого сиру.
any type
Отже, беремо кесадилью, насипаємо сир, потім всю нашу начинку і зелень, і потім знову сир.
any type of cheese that you can shred. What we are doing is uh,
Згинаємо і на сковорідку.
sure that are
Обсмажуємо з двох боків до скоринки.
До речі, якщо брати по стандартам З С У харчування, то квасоля – це так, те, що йде в великій кількості. Тому я дивлюся, в принципі, так посміхаюсь, тому що квасоля – це, ну, вона, вона поживна, це поживна велика калорійна цінність, велика калорійна цінність, і вона поживна.
so now
І поки наша страва готується, розкрий головну інтригу.
the army, how you
Як ти долучилася до Зе Ес У?
Це було насправді все дуже просто, тому що ті, хто мене знають трошки більше, ніхто не здивувався.
першого квітня відступили від Бучі, від Гостомеля почали давати задню орки. І, в принципі, через тиждень-два вже Київська область війшла в звичайний режим життя, ось такий в ритм життя, який був до війни, від, ну, так, частково. І моя допомога на цьому етапі вже стала трошки неактуальна, тому що багато бійців повернулись додому. Е, у міської ради було вже як наладити цей процес і без мене. Мені запропонували перейти до лав Зе Се У. І чому кажу просто? Тому що е, один день я розриваю контракт з Добробатом, і на інший день я вже підписую контракт з Зе Се У.
Mm-hmm.
Все. Це було рішення одного дня. Але, в принципі, в своїй голові я, мабуть, десь з перших днів розуміла, що я, я буду в Зе Се У.
What was
А як відреагувала твоя родина на твоє рішення? Тому що коли почалася війна, я був в Колумбії, і моя мати раділа, що в цей момент я не в Україні. А я їй казав, що поїду назад.
Так, я знаю.
when the war started?
І вона почала плакати.
I, my mother was, I am
Як же ти будеш повертатися? А як я міг сидіти на іншому континенті, коли мій дім був в Ірпені?
far from Ukraine. I said, I'm
Я знав, що моїх сусідів і моїх друзів з Ірпеня і Бучі катували і вбивали.
how you gonna go back?
Тому я не міг залишатися в Колумбії.
How can I be in another?
І для моєї родини моє рішення було шоком.
My home is in Irpin.
А твоя родина що казала?
В принципі, в мене сім'я, мама. Тут особливо реакція мами була. Вона, коли я сказала, що я йду до Зе Се У, вона каже, я не здивована. І, в принципі, я розуміла, що ти там будеш. Я її посадила вдома з малою, вона каже, якби не Катя, то, каже, я пішла б з тобою до тих самих лав Зе Се У, просто взяла б зброю і пішла б валити туди їх на схід. Але в мене було одне маленьке питання, це була донька, сім років. Але, в принципі, нормальна донька зрозуміла все, я їй пояснила, як дорослі, навіщо це. Вона мені зараз малює картини, передає. А батьки, тато, більше, більше хвилюється тато.
When
А коли ви бачились з донькою востаннє?
Досить, десь пару тижнів тому, мабуть. Пару, десь тижня три-чотири тому.
uh,
Ти за нею, мабуть, дуже сумуєш.
Сказати, якщо чесно, так, я сумую за нею, але я трошки переключена. Мені, мабуть, навіть казали, що я ну, не жорстока стала або якась як м, однозадачна, менше емоцій. Насправді, у мене з початком е, війни, активної війни саме в Київській області, мене якось взагалі відбило емоції. Тобто, якщо там жінки ридали, плакали, то мене за цей весь час навіть ні разу не пробило ні на яку емоцію. І я якось їх трошечки відключила і розумію, що ну, в моєму, моєму розумінні не про те.
about the
А як сталося, що ти змогла відімкнути свої емоції?
about the
Була, дали зелений коридор через Житомирську трасу на Стоянку, дали евакуації з з, з Ірпіня, Гостомеля і Бучі.
Mm-hmm.
Це була перша хвиля, коли дозволили виїжджати цивільним, коли ось так ринулась толпа. І ми стали першим містом е, на, в комендантську добу, яка погодилась прийняти, в комендантську ніч погодилась прийняти тисячу біженців з Ірпеня, Гостомеля, Бучі.
Mm-hmm.
І я пам'ятаю, як зараз, десь пів одинадцятої, одинадцята вечора, я приїхала, відгодувала хлопців на вечірні блокпости. І мені телефонний дзвінок: Юля, у нас тисяча біженців з Ірпеня, Гостомеля, Бучі, терміново роз, типа, робимо локацію. Це все підняли, розгорнули за годину таку величезну-величезну базу. І ось тут пішов момент, коли всі так, на це дуже тяжко було фізично в плані, але ти розумієш, що зараз приїжджають люди, які були там. І вони їдуть на машинах, яка йде, найбільше, мабуть, шокувало, коли я так вийшла на вулицю зустрічати людей, і машина їде на металевих, просто-просто на дисках. Вона доїжджає на дисках, в неї немає взагалі вікон, вони заклеєні клейонки, скотчі.
Да.
І звідти просто виходить мама, несе дитя, мені це дитя просто падає на руки, і вона там втрачає свідомість. Або заводять дитину, дитині погано млосно, вона починає в тебе на руках, її нудить, а там люди похилого віку втрачають свідомість. І ось тут ти розумієш той момент, коли потрібно вимкнути емоції, тому що всі на паніці, всім щось треба. На той момент не приїхала швидка допомога ще, вона приїхала згодом. І ти розумієш, що якось потрібно рятувати цих людей. І знову ж таки, ти, я кухар, у мене немає медичної освіти, але інтуїтивно ти розумієш, що потрібно людину так чи так посадити, то ось там, мабуть, і спрацював момент, що відключаючи емоції, ти можеш більше допомогти, чим ти зараз будеш якось істерично все сприймати, якось будеш це панікувати чи кричати.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ну, тобто, по-іншому ніяк.
Mm-hmm. I was with a lot of, but if I go
Прекрасно розумію, про що ти. Кілька тижнів тому я зустрічався з дітьми, яких евакуювали з Маріуполя.
with the kids and I'm gonna be crying and in kids are gonna panic as So I really sat and I was smiling, I was with the energy to, to give hope.
І до моменту зустрічі я просто плакав, адже розумів, через що їм довелося пройти. Але якщо я зайду до дітей і буду весь в сльозах і соплях, то що я принесу цим дітям? Ще більше суму? Тому я змусив себе заспокоїтись і зайшов до них вже з посмішкою, щоб подарувати їм гарного настрою і надії.
You know, if the this moment, is right. Uh, if you wanna
Тож, якщо ти збираєшся комусь допомагати, то чим ти зможеш допомогти, якщо в тебе депресія все відібрала?
В принципі, я думаю, що ви активно спостерігаєте в соцмережах за тим, як наш народ швидко підхоплює якусь фігню, витворену е, москалями, чи десь щось вони не так зробили.
Oh,
І як вони швидко це все просто поширюють в таких, ну, пости, картинки. Наш народ тримається на юморі. І насправді, якщо казати, ну, а навіщо плакати? Ну, як на мене, довкола і так багато сліз і болю.
uh-huh.
Я вам скажу, що е, Ну, солдати шутять досить таки із себе, саме самоіронією у нашого народу все досить добре.
Uh-huh. Uh-huh.
І якщо не жартувати, якщо якось не відволікатись на буденні речі там в вигляді кави чи зустрічі з друзями, то толку просто не буде.
Mm-hmm.
Ну, це ні до чого гарного не приведе. Потрібно хоч якось відволікатись там на якісь звичайні людські е, приємності, відволіктись на звичайні побутові речі, які були в тебе, як, можливо, як якийсь...
Mm-hmm.
Ну, ось в мене багато друзів повертались, там дивишся в Інстаграм, там ранкова кава. От для когось це був ритуал. І він, можливо, повернувся в Київ, вернувся в Бучу, в свій будинок, який там навіть, можливо, десь потрібно підремонтувати, але для нього вже це сам факт, що він повернувся, і з цією ранковою кавою він вдома.
Mm-hmm.
Мені здається, що за, за оцих от чотири-п'ять місяців люди зрозуміли, переоцінили зовсім по-іншому е, поняття слову «дім». Тобто дім – це не тільки чотири стіни, а дім – це взагалі там, де тобі добре і спокійно душею. Тому тут так, ну, плакати, плакати можна завжди, але я завжди задаю питання, а плакати щоб що? Я не бачила ні одну проблему, яку б вирішили сльози. Це, можливо, як вихід емоцій для жінок, для дітей, так, навіть для чоловіків. Це так, п'ятихвилинний вихід емоцій.
Mm-hmm.
А сльозами і плачем, істеріями ти, ну, нічим не допоможеш.
Mm-hmm. Absolutely. That the food absorbs. Uh,
Отже, ти міцно взяла себе в руки і почала підтримувати не лише воїнів, а ще й біженців турботою та їжею.
I so important, even though, like you, how, how many liters of borscht you cook in day?
Якими об'ємами ти готувала? Наприклад, скільки літрів борщу ти готувала за день?
Е... триста-чотириста від початку, а потім це десь, ну, до ста зійшло. Десь сто-сто п'ятдесят літрів.
Wow.
Зараз десь також там в районі, ну, по-різному, двісті-триста літрів.
Uh, uh, seriously.
Нічого собі! Думаю, коли ми повернемося до знімання «Мастер-шеф», ця робота буде для тебе вже <laughs> простою прогулянкою.
So much.
Що ж, ми вже багато попрацювали, тому маємо право на підобідок.
You know, because I,
Я хочу пригостити тебе глазурованим сирочком «Волошкове поле», який мені дуже смакує.
Ну. У мене хлопці, до речі, дуже полюбляють таке. Зараз сезон літа, або для такі сирочки, або морозиво – це просто топ-позиції, які, якщо вдається десь їх знайти, то хлопці дуже вдячні за такі штуки.
um, I saw that uh, in the kitchen there were only just some cookies and one fruit.
До речі, коли я був на кухні Нацгвардії, побачив, що там не дуже великий набір солодкого. Печиво і якийсь фрукт.
Uh, is there on the diet something?
Скажи, до раціону військових взагалі входять солодощі?
Дивіться, в принципі, якщо брати норми Збройних сил України, то це калорійність від трьох з половиною до п'яти з половиною. І е, шоколад, згущене молоко, е, щось солодке – це завжди повинно бути, тому що воно горіхи, е, компоти сухофруктів, тобто це те, що дійсно має бути в раціоні бійця, кожного бійця. І, допустимо, якщо хлопці на ротації, це вони в більш спокійному стані, це три з половиною тисячі калорій. Якщо хлопці на більш до е, зони бойових дій, там солодке – це must have, і таке, що протеїнові батони, це е, гіркий шоколад, це повинно бути правильно по калорійності.
Uh-huh.
І, звісно, фрукти. Ну, намагаємося зараз, поки сезон літо, я для хлопців і клубніку, так, і клубніка, і полуниця була, і були черешні, і персики були. Завжди намагаємося якось збалансувати.
Why the sweets are
А чому солодке таке важливе? Тільки через калорії?
Ні, не тільки калорії. Хлопці, в принципі, люблять все солодке.
calories?
Ні, не тільки калорії. Ви, ви колись ви бачили очі бійця, бійця, який отримує шоколадку?
No, you know what?
Ну, вони просто, коли заходять в їдальню, там стомлені. Вони бачать шоколад або щось смачненьке, пиріжки. Все, це просто для них, тобто пиріжки – це просто, просто позиція, за яку вони готові піти навіть до Москви і далі, чесне слово. Аби тільки з пиріжками і з шоколадом.
Finishing.
І поки ми розмовляли, дві наші кесадильї вже майже приготувалися. Залишилося лише кілька акцентів.
Uh, a little
Спочатку це сметана.
So what are, what are your
І поки я все дороблюю, розкажи про свій типовий день на роботі.
Ну, дивіться, я зараз на посаді замісник начальника продовольчої служби. Тобто, в принципі, як я була на МастерШеф, фуд-продюсер по-армійськи, тому що я відповідаю і за їжу, і за девайси.
Okay. Uh-huh.
Дуже-дуже схоже за те, чим я займалася в спокійному житті, в мирному.
Uh-huh.
Взагалі, я живу в казармі, тобто розпорядок військовий, він і розпорядок військовий. О шостій – це зарядка, відбій о десятій, але не буває майже ніколи так, що по десятій годині все закінчилось.
Uh-huh.
Тому що є досить купа багато справ, і це може завершуватись о першій, о другій годині ночі. Розпорядок дня така насправді штука. В військовий час неможливо його спланувати.
Mm-hmm.
Тому що тут у тебе одна задача, тут її зовсім переробили по-іншому.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І так живемо, підстраюючи, просто так от підлаштовуючись.
Mm-hmm. Mm-hmm. Now, tell me about
У тебе дуже виснажлива робота.
just
Тим часом ми вже ближче до фінішу.
But the sophistication
Національні традиції приготування страв обов'язково потребують продуктів, які, як правило, є натуральними.
depends on the chef and the chef respect for the culinary tradition.
Спонсор показу – торговельна марка «Гуляйполе».
The sponsor of our show is that's ready.
Добре, бо своє.
It is good. And look, so
І нарешті у нас все готово.
quesadilla.
Як бачиш, страва максимально проста. По-перше, беремо будь-який лаваш чи коржик.
Always with the quesadilla, you have to have um, a filling.
Далі обсмажуємо цибулю, часник і тушонку.
So any type of filling.
Додаємо до них консервовану квасолю і трохи тушкуємо.
You can do this vegetarian. But the most important thing of the quesadilla is the cheese.
Далі викладаємо на наш лаваш натертий твердий сир, на нього начинку і зелень, зверху знову сир.
So when you have the lavash or you have tortilla, the cheese,
Далі згинаємо тортилью і обсмажуємо з двох сторін до скоринки.
and then you put more and then you close it.
Елементарно, але чи смачно? Зараз дізнаємось. Кесадилью потрібно їсти руками. Вмикаємо в сметану або в соус паприка.
Тушонка, навіть не тушонка. Як сніданок, це буде досить гарна альтернатива. Це дуже просто і швидко. Це саме те, що потрібно, враховуючи кількість людей, яку приход, ну, потрібно нагодувати.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. So happy imagine pride and the respect, proud of everything that you're doing.
Дуже радий, що тобі сподобалося. Сподіваюся, і наші захисники теж оцінять страву. Юлю, наприкінці я хочу сказати, що бездонно поважаю тебе за твій труд на благо нашої України.
And I hope that you will continue with such a strength I see inside lots, uh, very strong character, and I see desire of helping us.
І я сподіваюся, що ти продовжиш нести силу свого характеру і свого серця у всеукраїнську боротьбу з агресором.
And I'm so happy to see you.
Я теж дуже рада вас бачити. І я сподіваюся, що ще у нас з вами попереду не один сезон. О!
Я теж в цьому впевнений. На все добре.